Сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять Сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття «Природа», тема заняття «Хатні улюбленці». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні. Добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Добрий день, мої маленькі друзі. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про е, тих тварин, які живуть поруч з нами. Різних-різних тварин, які живуть у нашому дворі, у будинку. Розмова піде про домашніх тварин. Ми з'ясуємо, як ми повинні ставитися до домашніх вихованців. Так? Увага на екран. Так. <laughs> Ось вони, наші хатні улюбленці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, може у когось з вас вдома є такі хатні улюбленці? Може, у когось є кішка, собака, хом'ячок, папужка. Так, ці тварини, які живуть поруч з нами, нам додають багато радісних хвилин. Вони прив'язані до нас так же, як і ми до них. То що ж потрібно робити, щоб вони нас любили? Звичайно, підказуйте. Так, годувати, доглядати, прибирати після них, купати, ну, звичайно, проявляти до них увагу, <laughs> правильно гладити. Так, дітки, сьогодні у нас заняття буде трохи незвичне. Я підготувала до вас, для вас інформацію про цікавих, незвичних домашніх тварин, які проживають з людьми в їхніх оселях. Я вважаю, що ця розповідь буде для вас цікавою. Так, починаємо.
Так, дивимось. Це, дітки, бенгальська кішка. А, ось вона так і називається. Бенгальська кішка. Ця кішка є результатом схрещування домашнього кота і азіатської леопардової кішки. Вони мають дуже спокійний характер, зовнішній вигляд – це щось особливе. Вони дуже-дуже красиві, дуже ласкаві, схожі на наших котів, але це вони екзотичні, <laughs> незвичайні кішки, бенгальська кішка. Далі королівський пітон. Це теж є домашній хатній улюбленець. Деякі люди тримають таку тваринку в себе в оселях. І нічого з цим робити не можемо. Вони його теж люблять, як і ми з вами любимо кішку або собаку. Королевський пітон – це екзотична така тварина. Вони мають дуже довгу тривалість життя, вони дуже довго живуть. Найважчим завданням, швидше за все, стане годування, тому що королівський пітон їсть гризунів. <laughs> Ось така тваринка. Так, папуга. А ця папуга називається гіацинтовий ара. Така в нього порода ара. Він дуже-дуже красивий. Він е, великий, е, він може досягати у довжину метр. Він велика папуга. І він є один з найбільших на планеті. Він може прожити п'ятдесят років, що робить його довічним вихованцем. Ось така папуга. Називається гіацинтовий ара. Так, подивіться, яка мілаха. Ця мілаха називається лисичка Фіньок. Фіньок. Ця лисичка мешкає в Північній Африці, має великі вуха. Подивіться, які гарнюсінькі. Фіньок є найменшим видом в сімействі лис. І дуже легенький. Вага його півтора кілограма. Насправді, це єдиний вид лисячих, який можна містити в якості вихованця. Ось подивіться, ось такий хатній улюбленець. Лінивець. В деяких оселях він теж є хатнім улюбленцем.
Досить нешкідливі. Важко бути загрозою, коли ви рухаєтесь повільніше за равлика. Лінивці дуже-дуже повільно рухаються. Якщо ви взяли собі таку тваринку додому, то йому знадобиться час, щоб звикнути, але незабаром вони втілюються у ваш людський світ. Вони не видають багато шуму. Лінивець. Так. Цукровий посун. По-іншому називається летюча білка. Так. Вони літають як білки і всеядні, вони все їдять. Вони люблять комах, сік рослин, маленьких птахів, яйця, фрукти і багато чого ще. Не дивлячись на те, що вони все їдять, ці тварини дуже-дуже доброзичливі. Біляча мавпа. Мавпа. Так, ця тваринка теж всеядна. І вага в нього, в ній, в неї теж невелика, кілограм або трохи більше. У природі у них дуже-дуже багато ворогів, тому вони мешкають зграями до п'ятдесяти осіб. Вони дуже розумні, тому стають відмінними вихованцями, хатніми улюбленцями. Біляча мавпа. Копібара. Ось така назва. Копібара. Вони схожі на кого? Так, звичайно, на наших морських свинок. <laughs> І є найбільшими гризунами на планеті. Вони можуть кусатися. Так, з ними треба бути обережними. Вони мають великі зуби, для їжі їм вистачить трави і води. Але вони добре піддаються дресируванню, якщо розпочати, коли вони маленькі. Тому вони теж часто стають хатніми улюбленцями. Карликовий ослик. Подивіться, яка гарнюсічка. Так, ці тваринки стануть відмінними вихованцями. Їм для їжі потрібно сіно, зерно, вода і пасовище з навісом. Вони також потребують регулярного обрізання копит. Ось такий улюбленчик. Подивіться, який він гарнюсінький, наче собачка біжить за своїм хазяїном. Так. Ну і, звичайно, така тварина екзотична скунс. Я не знаю чому, але деякі люди їх тримають вдома. Скунс Е, як і багато інших тварин, люблять спілкування, якщо з ними займатися з молодшого віку, вони стануть хорошими компаньйонами. Вони їдять овочі, скунси дуже-дуже розумні. Подивіться. Але він гарний, так. Так. Ну ось, дітки, ми роздивилися екзотичних хатніх улюбленців, але теж вони хатні, як і наші собаки і коти. Може, хтось і в нашому місті тримає таких тваринок. Зараз, дітки, я хочу, щоб ви трохи подумали і відгадали деякі загадки. Так, сідайте зручненько і думаємо. Слухаємо. Свинка, але не з хліва. До смаку їй трава. Любить на руках сидіти і смаколики просити. <laughs> Так, це морська свинка. Так, наступна загадка. Тільки гості на поріг, зразу ластиться до ніг. Будуть ніжно муркотати і увагу вимагати. Кіт, правильно. Наступна загадка. Панцир тіло закриває, лапу й голову ховає. Поки трішечки пройде, в небі зіронька зійде. Хто в нас ходить так, як черепаха? Правильно. Далі. Без бананів нікуди, ні туди і ні сюди. Все у домі шкереберть, бо тваринка ця круть верть. Що ж це за тваринка така? <laughs> Мавпенятко, так, мавпочка. Наче іграшка м'яка, щічки, мов у хом'ячка, стрибає, наче білочка, ніжно кличуть шилочка. Про кого ця загадка? Так, це шиншила. Шиншила така тваринка, дуже-дуже популярна зараз вона. Це теж хатній улюбленець. Ну ось, дітки, і підходить до кінця наше заняття. Про що ми сьогодні говорили? Про кого? Так, звичайно, про хатніх улюбленців. Ви сьогодні побачили, які вони бувають різні, які вони бувають екзотичні. І ви, звичайно, якщо ви маєте хатнього улюбленця, ви повинні стати йому справжнім другом, доглядати, піклуватися, годувати, прибирати, звичайно, гратися і приділяти увагу. І тоді ваш хатній улюбленець вас полюбить. Я впевнена в цьому.
І станеть вам справжнім другом, компаньйоном і просто улюбленцем. Ось таке, дітки, заняття сьогодні у нас було. А зараз я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. Бережіть своїх хатніх улюбленців. У кого їх ще немає, вони повинні бути. Скажіть своїм батькам, і я впевнена, вони підуть вам назустріч. До побачення, мої дорогенькі. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!